Сьогодні ми рухаємося ще далі і будемо говорити про того, чия історія починається вперше в книзі чисел. Хто може вгадати, хто це такий? Так, книга числа, в Левит я не впевнений, тому що це закони, такі священицькі, але книга повторення закону, книга Ісуса Навина. Ось Ісус Навин. 7 порівнянь Ісуса Навина та Ісуса Христа. Може, ви відразу скажете, що в них однакове? Кажи. Правильно. Це пункт номер 1. Вони мають однакове ім'я. Ім'я Ісусові нарік хто? Хто сказав, щоб Ісуса так назвати? Ангел сказав і Йосипові, і Марії, Йосипові. І вона вродить сина, каже ангел до Йосипа, ти ж даси йому імення Ісус. Чому? Бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І так як Йосип розумів єврейську мову, то ім'я Ісус означає Єгова спасає. Ісус Навин також мав ім'я Ісус, але його не так назвали батьки. Ісуса Навина ім'я перше було ім'я Осія. Ось що написано в книзі чисел 13:16. І назвав Мойсей Осію, Навиного сина, Ісусом. Батьки назвали цього хлопчика, цього чоловіка Осія. Осія в той час, коли вони говорили по-єврейськи, звучало скоріше не так, як ми сьогодні промовляємо, а звучало щось подібне, як Ошія. І це слово означає спасіння. І коли Ісус Навин вже був молодим юнаком, Мойсей сказав, тепер ти будеш не Ошія, а Єгошія. Не просто спасіння, а Бог спасає. Отже, однакове ім'я. Це ім'я має єврейське походження. Єго, від слова Єгова – Бог, і Шуа означає спасати. Однакове ім'я. До речі, це додатково. Хто може сказати, скільки Ісусів ми знаходимо в Біблії? Ну от, у нас два Ісуса вже є. Ісус Христос, Ісус Навин. Ще хто якого Ісуса знає? Дорослі, всі підключаємось. Є ще доволі Ісусів. Хто знає ще якого Ісуса?
Давайте я скажу. В Старому Заповіті є два Ісуса і в Новому три Ісуса. Ми говоримо про тих, про кого сказано в Біблії. В Старому Заповіті Ісус Навин та Ісус Первосвященник. Коли євреї повернулися з Вавилонського полону, першим первосвященником, який почав службу в храмі, був Ісус. Про нього багато написано в книзі Єздри, Захарії, Огія і так далі. В Новому Заповіті три Ісуса. Це Ісус Христос. Далі Павло передає привіт для церкви в Колосах від Ісуса, що називається Юст. Це співробітник апостола Павла. Більше про нього ми нічого не знаємо, окрім цього імені. Він був євреєм, бо Павло каже, він з обрізаних. Отже, він єврей, і в нього таке єврейське ім'я. Мабуть, на пам'ять в честь Ісуса Навина. І третє, це дуже непомітне ім'я, заховане в родослівній Ісуса Христа по Марії в Євангелії від Луки. Серед тих багатьох імен у 29-му ми вірші знаходимо, що Ісус був пра-пра-пра-пра-пра-пра внуком Ісуса, сина Єлиєзерового. Отже, два в старому і три в новому заповіті. Ми говоримо про порівняння Ісуса Навина та Ісуса Христа. Перше, однакове ім'я. Друге, обоє з них посилають 12 на завдання. Ми знаємо, що Ісус Христос сказав до учнів, що я вас вибрав і вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, щоб плід ваш зостався. Також Ісус сказав, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Правильно, Ісус послав 12 на завдання. Коли Ісус Навин послав 12 на завдання? Хто знає? Хто в середу ходить, це допоможе. Хто знає, кажи. Місто розвідати двох пішли. Коли в Рахави заховалися? Коли? Обіцяний край. А що вони зробили, ці 12? Що б мали зробити? Не розвідати. Дивіться. Мойсей, коли був живий, послав 12 розвідників, в їх числі був Ісус Навин. Це Мойсей послав. Але коли вже Мойсей помер, то Ісус Навин також 12 чоловік послав. Дивіться, я вам підскажу, треба було їм піти, взяти. Правильно. Він послав 12 чоловік, щоб взяли з Йордану 12 каменів і поставили пам'ятник. Ісуса Навина 4:4 покликав Ісус тих 12 мужів, що настановив, по одному з племені, і сказав: підійміть собі кожен на плече своє одного каменя і так далі. Отже, посилають 12 на спеціальне завдання. Третє. Обидва Ісуси спасають від загибелі грішників по вірі.
Ми знаємо, що Ісус, наприклад, такого великого грішника, розбійника на хресті сказав: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною в раю сьогодні». Правильно, Ісус спасав. А коли по вірі грішників спасав Ісус Навин? По вірі. Хто знає? Підказка. Хто сказав? Ти, Марк, сказав? Да. Добре. Це ці неслухняні ззаду викрикують. Ну, ви щось... Правильно, він спас Рахав не тому ж і її сім'ю, не тому, що вона сказала, я більше не буду займатися цим брудним ремеслом, а тому, що вона повірила в Бога Ізраїля. Четверте. Обидва Ісуси кладуть під ноги своїх ворогів. Зараз ми знаходимося в книзі Ісуса Навина, в середу ми вивчаємо, в такому розділі, коли євреї завоювали місто Ай. Будемо розглядати ще в середу, доживемо. Після міста Ай наступна битва відбудеться у Ісуса Навина з 5 царями, які перші зібралися і побачили, що він завойовує міста, і вийшли назустріч йому, щоб напасти на нього першим. 5 царів, один з тих царів – це цар міста Єрусалиму. Потім вже євреї його захопили. І ось сталося, що привели тих царів до Ісуса, коли їх вже захопили, перемогли. То Ісус закликав всіх людей і сказав військовим начальникам: «Підіть, поставте свої ноги на шиї тих царів». І вони попідходили і поставили свої ноги на їхні шиї. Отже, Ісус Навин, коли перемагає ворогів, Він кладе свої ноги на шиї, тобто означає, ти переможений, тобі смерть, тобі кінець. Питання, коли Ісус Христос поставив чи поставить ноги на шиї своїх ворогів, хто знає?
Диявол, коли він порветься йому кістки.
Так, добре, Естерка, я навіть про це й не подумав, бо що сказано? Що ти зітреш йому голову. Але насправді є таке місце, 1 Коринтянам 15:25, бо належить йому, Ісусові, царювати, аж доки Він покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Бо під ноги його Бог усе впокорив. Отже, Ісус також ворогів покладе під ноги. Четверте, кладуть під ноги ворогів. П'яте. Обидва Ісуси вводять людей в обіцяний край, чи в Ханаан. Ісус Навин почув такі слова від Бога. «Уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам». Отже, під керуванням Ісуса Навина євреї перейшли Йордан і увійшли в обіцяний край. Коли Ісус вводить людей в обіцяний край? В обіцяний край.
Ну, Вони в нього вірують.
Правильно, але коли це буде? Де про це написано? Де?
Коли буде прихід,
Коли буде прихід Христа? Правильно. Наприклад, Христос сказав: в домі Отця мого осель багато. І коли я піду і приготую там місце, прийду, щоб взяти вас, щоб і ви були там, де я. Також Христос прийде при голосі Архангела, при Божій сурмі, мертві воскреснуть раніше, і потім ми будемо схоплені на зустріч Господеві на хмарах. Шосте. Обидва Ісуси наганяють страх на царів і сильних цього світу. Ми з вами говорили про 5 царів, яким Ісус і воєначальники поставили ноги на їхні шиї, але перед тим ці царі побачили, що вони програють, і почали втікати. І вони повтікали, сказано в 10 розділі, і сховалися в печері. І Ісусові було донесено і сказано, що знайдені ці 5 царів, сховані в печері. А Ісус сказав: приваліть велике каміння і призначте людей, щоб їх стерегти. Отже, вони так боялися Ісуса, його вороги, що вони ховалися по печерах, в гори, щоб ніхто не знайшов, в темноті ховалися. Коли від Ісуса Христа будуть великі начальники і вельможі ховатися в печерах?
Коли він переможе антихриста.
Молодець, ти есхатолог справжній, Дані. <laughs> Написано Об'явлення 6.15, що земні царі, вельможі, і тисячники, і багаті та сильні поховались у печери та скелі гірські і казали: поспадайте на нас і покрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі. І останнє, сьоме, бо є набагато більше. Сьоме. Обидва Ісуси перемагають під звук сурми, труби. Коли Ісус Навин отримав велику перемогу, і сурми звучали, труби, яке місто було захоплене, взяте?
Єрихон.
Місто Єрихон. І сталося, коли сьомого разу засурмили священники в сурми, то Ісус сказав до народу: закричіть, і Господь віддав, бо Господь віддав вам це місто. Коли Ісус отримає перемогу і буде звучати сурма?
Ну, коли буде кінець світу і Антихрист прийде, коли його переможе.
Правильно. <laughs> Перше Солунян 4:16. Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі у Христі. Це те, про що ми говорили з молоддю, це молодь для вас така зносочка парусія почнеться. Отже, перемога при звуці сурми.